Пише наш клієнт: прорахуйте ціну і терміни виготовлення такого пакету. У нас є крута функція. Тут телефони менеджерів, телефонуєте їм, скидаєте ваш заказний пакет, який замовляли у своєму регіоні у іншого виробника. Ми прорахуємо його параметри, вартість виготовлення, вартість пакетика, терміни виготовлення, і ви будете приємно здивовані. Я не знаю як, але на нашому сучасному обладнанні ми виготовляємо пакети на 20, а то й 30% дешевше, чим замовляли його ви. Ось така картина. Це факт, це вже провірено. За минулий тиждень три клієнти до нас звернулися, і всі як один сказали, 30% різниці, 30% економії, якщо ви робите замовлення у нас. Ці самі параметри, ці самі показники, цей самий розмір, товщина, все витримана, якість найкраща, а ціна на 30% дешевша. Ось вам реальна економія. Тому, якщо ви хочете, щоб вам просто банально прорахували, ви вже замовили, вони у вас є, але ми можемо прорахувати вам ціну. Силочка на наш сайт, переходьте, менеджерам скидаєте параметри, вони прораховують, і ви будете приємно здивовані. Або неприємно, тому що ви переплатили.